Михайло і Фрончик Софія.
Дитсадочку, любий друже, ми до школи вже йдемо. Та тебе ми любимо дуже і у серці несемо, бо було нам тут чудово, хоч малі були, та все. Тут цікаво і казково, в затишку й тепла без меж. Ми зростали тут любові, з ласкою у доброті, дні в садочку причудові не забудемо в житті. Мови рідної навчали нас в садочку з маленьких літ, щоб багато в світі знали, українцями йшли в світ. Нас виховували вміло, щоб ми добрими були, щоб в життя ішли сміливо і по правді всі жили. Садочок наш, садочок, від сонця золотий, тут кожен закуточок знайомий дорогий. Садочок наш, садочок, неначе рідний дім, так затишно і добре жилося нам усім. Садочок наш, садочок, прощатися вже час. Та просимо, будь ласка, не забувайте нас. Садочок наш, садочок, неначе рідний дім, так затишно і добре жилося нам усім.
Випускники з Катрусі йдуть із року в рік, а ми в життя їх проводжаєм. Ми пам'ятаєм всіх дітей своїх, та тонкощі ми часто забуваємо.
Ну а коли б в садочку був музей, ми б краще пам'ятали про своїх дітей.
Музей — це справжнє диво.
Музей! Чому? У нас усе можливо. Шановні пані та панове, вперше в світі зустрічайте, в садку Катруся відкривається дитячий музей спогадів.
Легка справа малюками бути, про все на світі можна позабути. Якби могли ми повернути нашого дитинства дні, коли ми ще маленькими були. Ось ця баночка з дітьми плакали практично всі. Плачуть мами, плачуть діти. Де ж нам сльози ті подіти? Вранку вранці підняли, нас в садочок повели. І здалося для малят. Кинули як кошеня! Отак в садочок ми прийшли, а когось у візочках привезли. На руках у татка часто ми сиділи, ніжками ходити ми зовсім не хотіли. А я плакав цілий день і в вікно дивився, чи вже мама йде. Дехто й соскою ходив, а хтось ще й все носив. А я таке тут виробляла, в обід над супом засинала. Любили ми піском кидатись, на гірці до дірок кататись, руками битись і ногами, а дехто навіть і зубами. Ось такими ми були малятами, та наші любі вихователі не раз було, носи нам витирали і так завжди опікувались нам, неначе найрідніші наші мами.
Було це недавно, неначе у казці, маленькі тендітні до нас ви прийшли, ми вас зустрічали, ми вас утішали, у світ неозорий за ручку вели. Наші добрі, наші рідні, наші милі, наче зірочки ви нам світили, а ви ще маленькі, нічого не знали, і мамами нас називали.
Не раз так бувало, ми плакали гірко, коли сумували за мамами ми. Ви нас пригортали, ви нас
Як швидко вже летять роки, малята наші вже випускники. І ось у цю урочисту годину у залу іграшок полинем.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, які м'ячі машини, як тішили би нас. Ми з вами любо грались, і кожен день мов свято, був нас, але прощальний настав сьогодні час. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи йти. Прощавайте, наші лялечки, зайчики і ведмедики, прощавайте, наші котики, і слухняні, і вередики, малюка ми вас лишаємо, всі ми в школу поспішаємо.
У садочку спів і сміх, та головне для нас усіх те, що ми в садку зустрілись, там завжди подружились. Як водиться між друзями, треба гуртом зібратись, разом погомоніти, новини всім обговорити. Поговоримо про дівчат. Багато їх у групі, тож чоловіча сильна стать, тримаємося вкупі. Та що ти, друже, не кажи, суперечки марні, дівчат багато навкруги, та самі наші гарні.
Is everybody ready?
Якщо я з тобою, малинку, прощатись назавжди. Ми з тобою ще у школі побачимось колись. Камілка, я буду сумувати за тобою. Як сумно стане, Володя, тобі, то позвони мені додому. Я не забуду твою посмішку, Ангеліна. Давай ще раз подружимося з тобою. Мені завтра не буде хоча б у школі. А ми попросимо, щоб нас не розлучали, а разом в один клас віддали. Вероніка, нехай усе буде як у казці. Дякую, Сашку, за ці слова і ласощі.
Як тяжко захисника прощатися з тобою. Та фотографії побачиш у альбомі. У тій залі, мов артисти, ви охоче виступали, і розігрували дітки, і пісні разом співали. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, і зі дзвоником для нас продзвенить дзвіночок, і сміється в небеса сонце як ніколи. Мами сльози на очах, я ж іду до школи. Мами сльози на очах, я ж іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, годинки, садочок, проводжає перший клас, руку цю віночок, і сміється в небеса сонце як ніколи. Мами сльози на очах, я ж іду до школи. Мами сльози на очах, я ж іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Аплодисменти тут не раз звучали голосно для нас. Тут в нашу честь кричали браво, коли усі ми танцювали. То зустрічай і ще раз ми затанцюємо для вас.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ножки вивчили усі, бо без нот співати можуть тільки кішечки малі. Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулося вмить, що у нього піс болить.
Що у нього хвіст болить, то подумав баранець і промовив, як мудрець. Це проблема не хвоста. Треба різати хвоста. Ай-яй-яй. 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 Треба різати хвоста. Кошеняти тільки ніколи!